Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному прощаються із 36-річним Василем Поровським, який загинув 13 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку.
Я постійно до нього телефонував, коли він виходив на завдання, і дуже щиро радів, коли він повертався і я чув його голос. Він мені як брат був. Це була дуже добра дитина. Він нікого не обідив. Взагалі за все своє життя ні поганого слова не сказав, нічого. Про цю людину тільки можна сказати все саме найкраще.
До лав Збройних сил України Василь Поровський доєднався у травні 2023-го. Пройшов навчання на Рівненському полігоні, потому були навчання на Харківщині.
Вася був дуже добрий хлопчик. Він ровесник моєї меншої дочки, вчилися в школі разом. Він дуже до нього взивалися добре. Він займався спортом, молоденьким був. Ходив, працював на роботі був. Шкода, просто нема слів.
Солдат Василь Поровський виконував бойові завдання на Луганщині.
Разом працювали, хороша людина була, безвідказний. Можна було положитися в роботі на його. Отримав повістку, став захисником. Таке сталося.
А підтримували зв'язок, як він був на фронті?
Так. Був дзвінок, сказав, все добре. І тут різко зв'язок обірвався і отримали таку звістку.
Уважний не тільки до людей був, і до тварин, і до всього, що його оточувало.
А звідки ви його знали? Розкажіть, будь ласка.
Знаю, бо він був другом мого сина. Вони разом працювали. Такий був дуже чемним, людина з великої літери.
Поховали Василя Поровського на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.